Коли я почула батькові слова по телефону «Діємо разом, ми робимо щось», так, ми робимо разом. Я просто взяла мікрофон, підійшла до мерії, попросила всіх людей, всіх людей, кому Україна не байдужа, кому не байдуже майбутнє Європи, діяти разом за Україну. І люди прийшли. І то треба цьому сусіду, який підійшов до нашого городу, який зараз збирає яблука і вбивається в хату, вбиває все, показати йому, вибачте, це в нас вдома. І в нас вдома це наш огород, це наш сад, це наша хата, геть звідси.
Сьогодні Україну підтримують благодійники з усього світу, але мало хто наважується відвідати особисто воюючу країну. Однак такі сміливці сьогодні серед нас. Це волонтери з Франції. Я рада представити президентку асоціації "Agir Ensemble pour l'Ukraine" Еллу Працьовиту. Вітаю вас, Елла.
Добрий день.
Bonjour.
Bonjour.
В першу чергу хочемо подякувати вам за колосальну підтримку та допомогу, яку ви надаєте українцям. Мерсі. Ваша благодійна організація в перекладі звучить як «Дійте разом за Україну». Розкажіть, будь ласка, звідки з'явилась така назва, як ви організували її?
Назва з'явилася дуже просто, тому що ем, я вже живу у Франції сімнадцять років. Е, я сама з, народилася в Житомирі та вирос, виросла на Вінниччині, Муровано-Кролевецький район, сел...
Батьківщина потягнула назад.
так, батьківщина, так, село Бахтинок. І е, коли війна почалася, я не могла просто сидіти, просто так, склавши руки і дивитися на все це жахіття. Навіть якщо я вже дуже давно, давно живу у Франції, я працюю і все, але коли я почула батькові слова по телефону «Діємо разом, ми робимо щось», так, ми робимо разом, допомогу. Тому що так, людям потрібна допомога для того, щоб вистояти. І я просто взяла мікрофон, підійшла до мерії, попросила всіх людей, всіх людей, кому Україна не байдужа, кому не байдуже майбутнє Європи, тому що Україна зараз захищає всю Європу від загарбника, то я просто їх попросила, давайте разом діяти, діяти разом за Україну. І люди прийшли.
І це насправді вже дванадцятий раз ви приїжджаєте в різні куточки, відправляється ваша допомога. Ви неодноразово вже побували на Закарпатті, а от у Вінниці вперше. Який маршрут обрали далі? Чому вирішили рухатися вглиб, бік тих гарячих точок, які далі йдуть?
Тому що спочатку, коли ми почали працювати, моє найважливіше бажання – це буде їхати саме туди, де ми маємо перевірити, куди йде допомога. Асоціацій по всій Європі та по Франції було багато. Люди привозили все, люди привозили до Польщі і казали, це для України. Я українка, я кажу, а куди саме? Куди, до кого вони? Дайте мені прізвище. Покажіть мені ту, ту бабусю, до якої ми привезли, до якої більше немає хати, як по наших селах, куди воно йде.
І тому ми почали з самого початку все вести саме, саме в Україну, не біля границі. По-перше. По-друге, спочатку так, ми їздили до Карпат, бо ми з Європи і в мене команда французів. І все, що люди бачать, все жахіття, всі, все, що, що зараз відбувається, це війна. І, звичайно, вже їм страшно. І, звичайно, вже завмирає все серце, коли ви їдете і чуєте сирени. Тому спочатку ми їздили до Карпат, навіть майже там, де трошки було спокійніше. І чим далі, як говориться, в ліс, тим більше <laughs> дров. Приїхали зараз в Вінницю до Соти, тому що це люди перевірені. В моїй команді знаходиться Наталка. Наталка, яка знає особисто цю гарну асоціацію, тому зараз ми сьогодні приїхали. Потім далі ми будемо їхати до Києва, до наших партнерів. І ми їздимо кожен раз туди, де в нас є люди, перевірені організації, і де в нас за, обов'язково потім, вибачте за російське слово, отчет, куди що йде до, до останньої людини. Ви розумієте, чому?
Угу. Угу.
І це дуже важливо. Тому ми продовжуємо працювати. Українці і французи, які з нами їдуть, вони бачать цих людей, вони їх беруть в обійми. Цих французів ми, ми як вчора ввечері, як зустріли е, пораненого бійця, який він просто підійшов до нас, коли ми їли, і сказав: дякую за те, що ми робимо, це нам допомагає. І ми взяли його координати, ім'я, прізвище. Ми знаємо, що деякі речі, які йому потрібні, ми на його ім'я та прізвище віддамо. Не будемо віддавати на якогось великого командира, який це вирішить. Звичайно ж, вирішить не тільки сам, але й з іншими, кому це потрібно. Він сам сказав, що йому, наприклад, яка йому тепла куртка потрібна та яка. Ми зробимо все, аби її знайти. І не тільки для нього, але й для інших. Ми діємо разом для України і за Україну, і разом з українцями, і саме з тими, яким ми довіряємо, і з людьми, з якими співпрацюємо, як тут сьогодні.
Ми неймовірно вам вдячні за те, що приїжджаєте, не боїтеся насправді тих жахіть, тому що війна в нас, нашою країною, насправді вона наповнена. Дійсно, повітряні тривоги, розбомблені будинки. Чи бачили ви це все? Чи відчуваєте ви тут війну вже тут?
Я, вибачте, сама з України, це не перший раз, що я приїжджаю з конвоєм, я відчуваю, моє серце обливається. Але чому, вибачте, це питання потрібно задавати корінним європейцям, корінним французам, які зі мною. Тому що ем, так, я тут виросла, як я, я кажу, я народилася в Житомирі, а моє дитинство пройшло в Муровано-Кролевецькому районі.
А що кажуть ваші друзі?
Е, друзі, друзі, перші, перші конвої, коли були, коли ми приїжджали, ми бачили на дорогах ці баражі, ми бачили людей, які охороняють з е, гвинтівками мости.
Спочатку хотілося плакати, а потім була така злість, знаєте, що да як так, чому не можемо жити нормально, чому не можемо жити, ми нікого не чіпали.
Тому що сусід у нас так визначив.
І то треба цьому сусіду, який підійшов до нашого городу, який зараз збирає яблука і вбивається в хату, вбиває все, показати йому, вибачте, це в нас вдома. І в нас вдома це наш огород, це наш сад, це наша хата, геть звідси.
Дуже раді тому, що ви заряджені таким позитивом, енергією, це відчувається вас. Серед вашої допомоги, зокрема, є і, і в першу чергу для військових, для людей, які постраждали від війни. Кожного разу цей вантаж долає дві тисячі тринадцять кілометрів. Розкажіть нам, будь ласка, як вам вдається організовувати таку масштабну допомогу? Хто долучається до зборів?
Спочатку, коли я взяла мікрофон та прийшла до мерії нашого міста, люди не приходили спонтанно, люди приходили давати. І ми це все мали збирати в картони, перекладати з французької мови на українську мову, робити все для перетиння кордону і все підготовлювати. Знаєте, ми ніхто не думав, що стільки буде війна, буде стільки длитися часу. І, на жаль, ця хвиля допомоги, вона понижається. Але як ми її підтримуємо? Організовуємо конференції. Навіть на базарах ми продаємо вареники, які наші переселенці, яких в нашому місті, в місті Клермон-Феррону і навіть селище, яке рядишком Шамальєр, де ми зробили центр українське вивчання французької мови, де знаходять люди роботу, де просто приходять та плачуть, і ми всі разом думаємо, як допомагати далі. І всі ці люди, вони говорять в сім'ях, в яких живуть французьких, що вони пережили, і французи допомагають як чи можуть. Звичайно, як я вам кажу, хвиля вже не така допомоги. Але нашу організацію та відео, що ми робимо зараз, відео, що будемо робити у Франції, людям нагадає це жахіття, що зараз робить, під яким знаходиться український народ. І це завдяки і вам, журналістам, і нам, що їздимо стільки кілометрів і дуже втомлені, але ми будемо продовжувати, бо це разом ми сила, це разом ми переможемо.
Сто відсотків з такою підтримкою, з таким розумінням таких великих людей з великими серцями, звісно, обов'язково будемо рухатися до нашої перемоги. Розкажіть нам, будь ласка, стосовно, зокрема, автівок, які часто ви привозите. Це і позашляховики, ми бачили і реанімобіль, який ви привезли. Як ви долаєте е, можливість завезення в Україну? Тому що законодавство стосовно гуманітарної допомоги сьогодні змінилося в Україні. Чи відчули ви це?
Так, ми це відчули. По-перше, подивіться, будь ласка, на наші машини. Першим чином, це машина нашої асоціації, за якій ми завжди їздимо сюди. Всі інші машини, міста, з якими з нас співпрацюють, дають в оренду для того, щоб ми приїхали сюди. Що дуже змінилося не тільки в законодавстві, як перевозити допомогу, ми це майже не відчули. Знаєте чому? Тому що з самого початку, коли почалися ці зелені коридори, Я знала, наскільки це важливо, і в Європі це дуже важливо, мати всю документацію та працювати точно та чітко. Коли ми їдемо, у нас є листи, packing list. Коли ми їдемо, коли ми починаємо вже збирати допомогу, ми знаємо, що є в кожному картоні і точно, куди воно йде. І завдяки цьому професіоналізму, завдяки всій нашій команді, pour toute notre, justement, personne avec qui on travaille, c'est nous, вибачте, я перейшла на французьку, тому що я кажу, що це наша команда. Ми всі працюємо безкоштовно для України, для нашої асоціації, але професійно і точно, щоб, вибачте, за, за, за таку приписку, комар носа не підточив. Тому до сих пір так, привозимо е, машини швидкої допомоги. Зараз ви бачили, скільки ми привезли огнетушителів, скільки ми привезли е, їжі, бо все прописано точно і у нас все, все прозоро, і ми чесні.
Ми бачили вашу команду ентузіастів. Хто ці люди, чим вони займаються? Хочемо більше дізнатися про них.
Про це всі ви, ви можете дізнатися, коли зайдете на наш сайт інтернет, ви можете зайти на наш Фейсбук, ви побачите історію кожного, не тільки мене, Елли Працьовитий президент, бо є президент, є людина, яка зробила асоціацію. Ми чому ми існуємо? Бо всі ці люди, вони разом зі мною. І історію кожного з них я можу розповідати годинами. Подивіться самі, подивіться на нашому сайті, ви побачите і сайт Agir Ensemble pour l'Ukraine, Діємо разом за Україну, і побачите, хто з нами співпрацює, історію кожного. Вони – це надзвичайні люди, надзвичайна команда, така, як тут людей, для кого ми приїхали.
Ви буквально самотужки все розвантажуєте, запаковуєте. Розкажіть трошечки про, про чи це не втомлює вас?
Звичайно, це не втомлює, але я вам задам таке питання. Коли ви підіймаєте на руку вашу дитину, а що ви відчуваєте чи ні вагу цієї дитини?
Любов я відчуваю.
От ми також відчуваємо любов та підтримку, коли беремо це, беремо і розвантажимо і приносимо. Ми відчуваємо любов, ми, бо ми любимо, і я люблю Україну, і люди, люди, які зі мною, вони люблять Україну і цей народ. Я дуже, дуже горжуся, я пишаюся бути українкою. Я також француженка, але я пишаюся бути українкою. Тому що ми, ми дуже сильний, сильний народ. І з любов'ю ми зробимо, зробимо все. Зараз, на жаль, у світі робиться щось дуже дивне, де дуже багато починається конфліктів. Я не буду говорити про інші конфлікти. Для мене єдине це, це робити все можливо так, хвиля допомоги спадає. Для мене саме важливо сьогодні продовжувати говорити про Україну, продовжувати говорити, що робиться тут. І неважливо, що, що в Європі, що в, інш, в світі відбувається, ми, ми будемо працювати та діяти для України.
Ви кажете, що звітуєте як тут, так і в себе на батьк... в себе в Франції.
У Франції це моя друга батьківщина, так?
Розказуєте, так, на батьківщині, розказуєте, яким чином ви довезли, привезли, як передали допомогу. Але хочемо дізнатися, де ви ще публікуєте всі свої звіти, чи це відправляється десь в новинні репортажі, і яким чином формуються сьогодні новини про Україну, що там кажуть?
Так, звичайно, ми про це публікуємо на нашому сайті інтернеті, ми публікуємо все, що ми робимо в Фейсбуці. У нас дуже багато груп на Вайбері та Ватсапі всіх людей і прихильників, які ми показуємо, що ми робимо не одразу, а декілька днів після того, це зрозуміло чому. А що говорять про Україну? Зараз, на жаль, мало хто говорить про Україну, тому що конфлікти є в інших країнах. Але що ми робимо можливе, це організовуємо конференції, та я сама прошу у медіа та журналістів, ваших колег французьких, не забувати Україну та говорити і та пояснювати, як сьогодні народ зміг ставати все сильнішим. І зараз, бачите, ми говорили про свічки. Коли ми приїдемо додому, зробимо відеорепортаж і покажемо на нашому місцевому телебаченні, розкажемо по радіо, як звичайні люди навіть допомагають без нічого, коли нічого немає, дають свій час для того, щоб робити свічки. І, напевно, завдяки цьому французи, у яких у самих майже нічого не залишилося, у бідних французів, але хочуть допомагати, у них, напевно, також з'явиться бажання прийти до нас, в наш центр, центр «Діємо разом за Україну» у Франції, та робити, напевно, разом з нами свічки. І ми їх привеземо на наступний раз.
Сподіваємося, чекаємо і віримо, що ви допоможете нам, тому що це вже неодноразово відбувається. Ви надійний, надійний друг. Хочемо, щоб ви нам трішечки розказали ще про самих біженців, які сьогодні перебувають у Франції, в яких прихистили французи. Розкажіть, будь ласка, яка сьогодні допомога для них надається?
Alors, допомога дуже, я можу сказати, вона доволі конкретна. Чому? Ви побачили, спочатку вся Європа відкрила свої двері, Франція відкрила також, і люди спочатку приїжджали, переселенці, та поселялися в сім'ях французьких. Після того, як перший шок від цієї катастрофи спав, Франція запропонувала квартири, в яких зараз люди проживають, і такі асоціація, як наша, допомагає цим переселенцям вивчати мову та знаходити роботу. Але, знаєте, найважливіше, люди ведуть себе просто чудово. Вони показують себе як на кращого боку, більшість. Зараз мова йде про те, що треба починати думати про майбутнє. Воно, я відчуваю, коли приходжу і розмовляю з людьми, які з нашої асоціації, ем, а що далі? Я залишаюсь тут? Скільки я ще буду жити у Франції? Чи я повертаюся до себе? Чи повертаюся до своїх рідних? Чи може я тут вже починаю працювати і коли я повертаюся?
Ось ця відсутність планів на далеке майбутнє, це дуже стресово, це дуже тяжко. Люди починають зараз думати, як ще протриматись, хоча б, напевно, півроку, рік максимум. І більшість з них хоче повернутися до України, і Франція видала спеціальний документ, який називається «Autorisation provisoire de séjour». Це називається, що авториза... дозвіл на тимчасове проживання, і яке у Франції чудове, бо ні, ні для яких переселенців раніше, ні з яких країн такого не було, такого дозволу, який дозволяє також працювати. Це надзвичайний шанс для, для нашої працьовитої нації, коли вони приїжджають у Францію, їм видаються документи на тимчасовий захисток, і на якому написано чорним по білому: ви можете йти працювати. Всі інші...
Це певна довіра до того, що людина приймається в громаду.
Так, так, звичайно, це довіра, але Франція довіряє іншим переселенцям з інших країн, які вже раніше приїжджали в, і, і, до Франції. Ви знаєте, Франція, у Франції дуже багато різних національностей, але для українців це вперше. Я, окрім як президент асоціації, я також перекладачка. Перекладачка також для країни, я перекладаю в судах, перекладаю в мерії і, і в інших інстанціях. І я вам можу це впевненістю вам сказати, це вперше, що Європа, і особливо Франція, видає цей, цей, цей документ, на якому є можливість працювати та бути відповідальними за себе. І сьогодні люди, які приїжджають е, за кордон, вони потихеньку зможуть бути відповідальними за себе, платити за, за свою оренду квартири. І коли це жахіття закінчиться, з цими знаннями, які вони побачать, як Європа працює і як Європа сьогодні стала Європою, всі ці знання зможуть тут переробити все, щоб ми стали найкращими, найсильнішими.
Насправді чимало людей виїхало з початку війни, але дуже багато повернулося. Там дві тисячі сімсот на даний етап залишається людей по всьому світу, українців. Але ми сподіваємося, що всі повернуться, будуть дійсно працювати на благо нашої країни. Хочемо наостанок у вас запитати, коли ви приїжджаєте в Україну, чи перезаряджаєтеся ви, чи набираєтесь трошки сили, енергії від батьківщини вашої першої?
Звичайно, але не завжди, коли я приїжджаю з конвоєм гуманітарної допомоги, не за...
Це ще одна втома відкривається.
це ще одна тема, але не завжди мені здає... вдається бачити моїх рідних, моїх близьких, мого батька, мого брата, всю мою сім'ю, тому що, по-перше, ми не приїжджаємо сюди як туристи. Ми приїжджаємо привезти це все.
І ем, особисті, особисті бажання кожного з нас відходять назад. Я не змогла навіть просто, просто взяти батька мого і обняти крепко. Важливіше допомагати. Е, з цього разу я сподіваюся, що я встигну побачити мого батька. Він мене перезарядить.
Ми сподіваємось на це.
Ем, і, і не тільки він, а всі люди, з якими спілкуємося і з якими тут вони, звичайно, нас перезаряджають. І все, що ми бачимо, все це жахіття на дорогах, розвалені хати, ці бабці, які продають з останніх сил все, що в них є, аби продовжувати триматися. Ось що перезаряджає. І з'являється ось ця, ось ця сила витримувати і продовжувати.
Ми вам неймовірно вдячні за те, що допомагаєте, бо саме завдяки вашій, в тому числі, допомозі сьогодні ми тримаємося, сьогодні ми боремося і обов'язково переможемо, щоб всі бачилися зі своїми рідними, щоб можна було французам приїжджати до нашої країни просто як туристи. Дякуємо вам, друзі, за те, що допомагаєте. Bon voyage! Ви дійсно маєте добрі серця, створити неймовірно потужну допомогу, адже саме завдяки вам Україна не лише вистоїть, а й переможе. Це була програма «Наші». Дякуємо вам, дякуємо за всю підтримку.
Я вам дуже вдячна, і я вдячна всім людям, бо немає маленької допомоги. Немає просто, просто, що я ось тільки це сьогодні зроблю і все, я, я ні на чого не здатний. Всі ми здатні допомогти. Всі ми здатні зробити так, аби Україна, наша Україна була вільною та незалежною. Діємо разом за Україну.
Слава Україні, слава Франції, слава нашим героям!